Вітаю, ви на каналі Вінавто, і сьогодні у нас на короткому огляді компактна P C P гвинтівка Raptor три Compact High Power. Такий зручний кейс, рюкзак, сумка. Така чудова гвинтівка. Це прибираємо. Так, ось цей чудовий варіант. Взагалі Raptor три представлений в трьох розмірах. Це компакт, стандарт і лонг. Наразі у нас компакт, найкомпактніший, найкоротший варіант. По експлуатації. По експлуатації, що цікавого? Згори донизу поїхали. Саунд-модератор напіввбудований. Резервуар високого тиску, робочий тиск від ста тридцяти до двохсот п'ятдесяти атмосфер. І що головне, навіть в компактному варіанті це сто сімдесят сантиметрів кубічних. Це досить багато. І в парі із правильно налаштованим редуктором у вас буде змога зробити велику кількість пострілів. Далі, планка Пікатіні досить довга, на неї ви зможете е, прилаштувати оптичний приціл для більш точної стрільби. Також гарантована точна стрільба за рахунок німецького нарізного ствола. Ви отримуєте досить точну стрільбу. Далі, руків'я, ну тут, тут немає ніяких взагалі зауважень, все дуже зручно, тримається, курок регулюється по довжині ходу і по силі, ну, тобто по яку вам потрібно прикласти, щоб його спустити. Запобіжник, який механічний, він не дасть вам хибних пострілів. Далі приклад короткий, матеріал, ну, дерево, ви, мабуть, помітили це. Цифри цифрами, але найголовніше те, які емоції ви отримуєте від даної гвинтівки. А емоції, я вам можу сказати одним словом, вау! Тож, оформити замовлення ви можете за посиланням під відео, будемо раді.